Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
У нас на екрані от-от з'явиться ку ар-код та номер картки. Це на Запорізький, власне, напрямок для чотириста двадцять третього окремого батальйону безпілотних систем «Скіфські грифони». Можна кілька гривень закинути і таким чином передати полум'яний привіт росіянам. До нас зараз приєднається командир батальйону Віталій Герсак. Пане Віталію, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Дякую величезне, що приєднались до нашого ефіру і сподіваюся, ви нам розкажете про обстановку у зоні відповідальності вашого підрозділу.
Хотілося б в першу чергу принести співчуття загиблим сьогодні цивільному населенню і в Запоріжжі, і в Києві, і в інших містах, тому що це дуже важко, коли ми тут звикли до, до війни, звикли до е, кожного дня важких боїв, а цивільне населення, на жаль, кожен день має відчувати на собі теж ці прильоти і ракет, і шахедів. Дуже болісно, тому що хотілося, щоб воювали вони з нами тут на полі бою, а цивільне населення це, це не касалося. Але, на жаль, і такі випадки.
Хотілося, щоб вони взагалі зібралися і пішли геть з нашої країни, аби жоден українець та українка не гинули від російських нападів.
По, по,
Але, пане Віталію, дякую, що ви разом з побратимами та посестрами принаймні стримуєте цю страшну навалу. Тобто, що на Запоріжжі зараз? Що ви бачите?
ну, в нас нічого не міняється, на жаль, кожен день одне ж і те саме. Пам'ятаєте фільм «День бабака»?
Угу.
Те саме відбувається і на нашій ділянці фронту. Щоденні штурмові дії противника, щоденні авіаудари, щоденна війна дронів, постій, постійно літають крила розвідників, і наш ворог постійно лізить, і ми його щодня знищуємо. І так день за днем. Вони рухаються малими групами в різних напрямках, але ми максимально стараємося працювати на випередження, щоб не допустити ворога. Якщо вони там пройшли сто метрів, ми за цих сто метрів їх відправляємо туди, звідки вони вже не повернуться.
Яка зараз основна ціль росіян на Запорізькому напрямку, на вашу думку?
Ну, основна ціль, в першу чергу, зайти до настання повноцінної осені, що у Покровськ, що у Покровське. Але це все, я вважаю, що це нездійсненні їхні фантазії, і ворог просувається постійно, хоч і повільно, але іноді десятки, іноді сотні метрів за добу, які вони осягають. Ціна в цього просування така, що кожен день <clears throat> метр і просування на нашій землі їм вдається дуже великою кров'ю. Думаю, що Покровське для них стане таким самим мемом, як і Чорнобаївка, Рудий ліс під Чорнобилем та Чарівний ліс під Старобільськом. І ще десят, десятки інших пам'ятних місць. Ми для цього, по крайній мірі, робимо все.
Покровське ви маєте на, на увазі, це Дніпропетровська область, так? Населений пункт.
Да, да, Покровське, Дніпропетровська область, да.
Угу. Ну, звісно, що аби стримувати ворога, треба величезні зусилля, треба техніка, треба дрони. Ми зараз на екрані тримаємо збір для вашого батальйону на дрони. Можете розказати, які зараз потреби маєте загалом? Тобто на що люди зараз донатять, на які саме дрони?
Ну, постійно нам необхідно, починаючи від еф пі ві дронів і закінчуючи і, і мавіками, і бомберами, і дальнобійними крилами. Ми, скажімо так, маємо потребу у всьому постійно, тому що при активних діях у нас велике використання різних засобів.
Пане Віталію, дякую вам величезне за розмову, передусім за те, що ви бороните Україну. Це був Віталій Герсак, командир чотириста двадцять третього окремого батальйону безпілотних систем «Скіфські грифони». Ми ще залишимо ку ар код та номер картки на екрані, аби ви змогли долучитися до збору на дрони для цього підрозділу, закинути кілька гривень, якщо маєте таку змогу.